Добрий ранок, Україну. І що ви думаєте? Знову ми пішли до лісу. Ці прекрасні місця нас знову зустрічають. Сьогодні така особлива поїздка, бо ми вибралися до лісу не просто так. Є нова функція на каналі, появилася сама собою. Не одного я вже надражнив цими грибами, люди дзвонять, пишуть. Дякую вам за приємні коментарі. А є такі ентузіасти, які сьогодні подолали великий шлях з Київщини, підписники, які захотіли, щоб я їх відвів у гриби. Такі, що то, розумієте, що то роблять гриби з людьми? Людина 10 годин в дорозі з Києва їде, щоб походити нашими прекрасними Карпатами і подивитися на цю красоту. І, звичайно, з Божою допомогою назбирати грибочків. Думаємо, що і сьогодні Господь нам допоможе. З Богом! Так, є перший грибочок з почином. Молоденький грибочок. Добре. Грибочки маскуються серйозно. Цього теж тут мало не пропустив. Так. Так, здалека я побачив грибочка. О, грибочок точно. Трошки треба, якщо далі від маршруту віддалятися, бо ми пізненько вже пішли в ліс, то грибарі вже пішли. Повизбирували попри стежку. Другий грибочок. Класний такий. Так, о. І ще там є його брат. О, це вже цікавіше. Так. Красивий. Ми вже дозбируємо такі залишки за грибарями, які зранку пішли. Цей дуже схований був. Нам залишився. Так, це перший раз за сьогодні. Трошки сердечко колотнуло. Так, один такий красивий. І дивіться, що тут робиться. Які тут два брати. О, клас. І ще такий. Клас. Пам'ятаєте попереднє відео, я залишав тут гриби. Ну і кажуть, що гриба як побачив, не забрав, він починає гнити. Бачите, такий експеримент. Один, другий, третій. Вони виросли. Тобто вони не гниють, ростуть. Мало виросли, тут ще один лізе. Не лізе ще. Вони помало ростуть, бо холодно. До цього дощу, щоб тепла, та й скорше повискакували. Забирайте грибочок. Серйозно? А во який молодий. Ні-ні, та я маю. І такий молоденький. Такий тут грибочок. Оп.
І тут ще такий. Подивимося, що він вартує уваги чи ні. Ой, це вже такий гігант. Оба! На сушку ще годиться. Запізнилися ми, грибарі пішли перед нами. Чищеного багато. Ну, але ще таки все, знаєте, все не можеш побачити. Ще по грибочкові позалишали. Але основну масу забрали. Щось геть сумно на цьому березі. Грибів майже нема. Вони або відійшли, або що. І чищеного багато, тільки такий маленький попався. Ну, ходи сюди. І ще тут є більший такий. Кращий. О! Рідкісні такі гриби. Треба находитися, щоб знайти. Але це красивий грибочок. Нема, нема, але чим далі в ліс, тим більше дров, та як то кажуть. О, отаких нам треба грибів. Я вже почав впізнавати свій берег грибний. Один, два. Оце вже то, що треба. Хтось був, бо цього перевернули. А цього грибочку не забрали, мені залишили. Ці вуха не дуже показують на гриби. Тільки такі поодинокі екземпляри. Хоча він красивий, але один. Вам знову цю красоту. Ну і так попри ліс я хотів знайти грибів, тако виходжу. Ноги можна намочити, але я дивіться, отакі во я хотів знайти екземпляри, бачите, як вони ростуть тут. Ліс псінками важко шукати, але як попадаються, то... Ну така реклама, такий ніякий гриб. Такий. Стає веселіще. Молоденькі починають попадатися. Такі два козаки. О, я за такими сьогодні грибами їхав. Так, привіт. Передавай там далі, що ми шукаємо вас. Маскувальна сітка. Нічого не видно. О, які два братчики красиві. Дивіться, як цікаво росте гриб. Я побачив. Отакий серйозний грибочок.
От. О, я казав, з таких грибочків нам треба. Дуже красивий гриб. Так, і ще основне, що вони тут уже не поодинокі. Це вже дуже тішить. Ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, ще тут який грибочок красивий. Так, і ще один. Так, клас. Так, є ще такий грибочок. Ух. І козак нам попався. Сховався тут. І я ще побачив зразу другого. Молоденького, зразу вам покажу. От такий. Ще є один. Такий. Ці гіганти ще вартують уваги чи ні? Подивимось. О, то ми вже тебе брати не будемо. Бачу такого красення. О, таких грибочків нам треба. Але дивіться, я йшов до нього і побачив ще одного. Тож не менш красивого, можливо, навіть і кращого, молодшого. Отакі. Важко до тебе добратися, але хоч вартує уваги цей грибочок. О, і ще один є. Ось тут такий. Що зігнив? Молодий і зігнив. Цей красивий грибочок. І виглядає живий. Ого, клас. Ще цю пательню забирайте.
Це може ніяк.
Ну тут ще є красивий, один цей ще забирайте. Цей дуже красивий грибочок. І ще тут є два. Ну треба дивитися, чи вони вартують уваги, чи ні. Ще який ми пропустили красивий грибочок. О, молоденький.
Ходи сюди,
Опа.
бо вже треба.
Ліпше такі во люблю. О. Тут серйозно маскуються.
Ти, Влада, зможеш піднятися сюди чи вже ні?
Опа. Це супер гриб. Ще такий красень попадається нам. Так, це ще кращий. О. Ще такі попадаються, старші трошки. Подивимося зараз до них. Такі молоденькі попадаються. Це один. Оп. Ось такий красивий попадається грибочок. Оп. Зламався. Дуже такі спортивні гриби зароблені, треба находитися. Не може так масово, як було.
О, оце би так білих грибів. Або так як тут. А то нема так, то тільки такі поодинокі. Такі, та як оцей. Хоча би так було, як це. Того почистив і зразу побачив цього. Але все рівно поодинокі. А ні, я помилився. То не один він був. Я просто був неуважний. Ще такий один є. І тут ще такий менший. О, тут два. Хе-хе. Серце починає швидше битися, коли ти знаходиш такі грибочки. Але добре би вони не поодинокі. Хоча... О, клас. Попадається. Теж осінній грибочок, ножка груба. О. Це вже веселіще. Не на купці, але один від одного недалеко. Отак. У нас називають це дідові бороди. Сорочі лапки кажуть, чи як. Пишіть в коментарях, як на вас на ці гриби кажуть. Ну, а на ці теж пишіть, як вас на ці кажуть гриби. Оці такі, як на них кажуть. <laughs> Тут хтось був серйозно затарився, чистка була серйозна. І то гриби виростають, бачите, на тому місці. Недалеко знову. Ого! Трошки вже веселіще почалося, бо грибочки попадаються. Один. Ще тут такий. Другий. О! Такий грибочок попадається. Так, і ще десь тут побачив. Так. Де то я його? О! Тут цей красивіший. Такий верхами. О! Верхами молоді гриби, а внизі чую, що старі. Отакого нам треба. Я казав, що я за такими грибочками їхав. Але, на жаль, таких багато нема. Так, один і другий. Майже не видно. Я не за ним йшов взагалі-то, по дорозі тільки побачив. А йшов за цим. Отаким во. Оп. Це теж молоденькі попадаються грибочки. Такий цього разу скромніший результат. Тут це зараз перекладаємо сюди. Ну, ще місця багато, але то не дуже багато грибів сьогодні є. Ще такий красень попадає в нашу корзину.
За цим навіть варто спуститися до такого низу. Це напевно, найкращий за сьогодні. Такий козак. Опа! Бомбочку знайшов. А, ця вже зігнила. А це ще дуже класний грибочок. Ого! <laughs> Я собі лиш думаю, чи не дурно я спускаюся. Бо я ще здалека побачив грибочка. Такий виглядає доста непоганий здалека. А що він собою являє? Треба підійти до нього. Та й привітатися з ним. Запитати за його здоров'я. Так, що ти тут? Це вже отакий вже. Ідуть наші грибарі. Але теж заповнилися. А я ще виліз наверх. Та й дивіться, яка краса мене тут зустрічає. Так, ще два. Ще один є грибочок. Навіть не сподівався. А за тим ще один, просто скоро камеру виключив. О, такий недурно я сюди повернув. Дорозі додому ще грибочка знайшов. Це вже починаються одні з останніх, бо ми вже дорогою додому. От тут одного гриба забрали, а другого чого не брали, не знаю. Що такий, тут так біля нього снаряд розірвався. А я вже думав нижче спускатися, бо щось іду, іду, то нічого нема. Лиш це подумав і почав гриби знаходити. Дивіться, тут такий грибочок. Вога! Ого! Опа! Опа! Щось нічого не розумію. Тут хтось чистив гриби. Ну, він що, зі мною поділився чи що? Ну як таке не замітити? Ну. О! Це як таке не замітити? Додому, але то ще по дорозі і тут попадаються грибочки. І то такі досить непогані. Ну, ходи сюди. О, два навіть. Може, я ще на цьому березі підзбираю. О, такі. Знайшов грибочки. Дивіться, які красиві попадаються. Один, другий. Цих двох побачив, а там ще третього побачив. Ще цього треба забрати.
Ой, далеко, але дістав. Ще такий знайшов красенів таких двох. Оха, на завершення. Клас. Оцей, а той ще краще. Дивіться, які красиві. Це такого старшого знайшов. Дуже важко йому вилізти не дає. О, тут два вроді. Один. І що це другий? От такий. Одного побачив такого теж. Молоденького під смирічкою заховався. О, маскування. Тут є два велетні, але ми їх брати не будемо. Один вже відламався. Другий, третій, четвертий, п'ятий. Але це з цього нічого вже не вартує уваги. І тут ще купка. Не знаю, чи тут ще щось добре. Ну, це вже ні, це вже все. Запізнилися. Перейшов на другий бік. Цей гриб мене сюди запросив. Ну, він такий не дуже інтересний. Але я подивився вниз, а тут ще є гриби. І ці вже набагато цікавіші. Дивіться, оцей. Ого. Цей. Глибоко ножки так сидять. Ну і цей такий самокрасивий. З другого боку ще такий гриб. До тих можна віднести.
Замучені і щасливі.
О! <laughs> Підходить до завершення наш грибний день. Ну, як сказати, нема таких великих грибів, як то було раніше. Але все ж таки ми порожні не йдемо, рюкзачки у нас повні. І, як вже було сказано, замучені і щасливі. Вражень набралися. Декілька слів про похід по гриби в Карпати.
Супер.
<laughs>
Все чудово.
Дуже вдячні, дуже вдячні, дуже раді.
Все чудово. Таких грибів ми ще в руках не тримали ніколи.
Так, це для нас стільки емоцій, всього, хоч і є велика змучилися дуже.
Дуже важко, але дуже суперово. Настрій чудовий.
Дякую. Ну, це інформація для тих, хто хотів би, можливо, побувати в Карпатах. От. Це важче, ніж на дивані, правда, збирати гриби?
Це навіть важче, ніж футбольний матч зіграти.
<laughs> О.
Два тайми по 45 хвилин.
О. То майте на увазі, ті, хто там 50+, майте на увазі, що то труд.
Це набагато важче.
Труд великий, бо то на камеру все не попадає. Ці підйоми, ходіння, я вам показую тільки гриби. Але то важко, тому Хто фізично не підготований, то збирайте на дивані зі мною, а хто ні, то вже може така акція продовжиться у нас. Все, вам всім удачі, назбирати теж багато грибочків. Всіх благ, всього найкращого. До нових зустрічей. Рушаємо в дорогу. Такий результат сьогодні. Непоганий.